Хочу привітати дуже великих, так сказати, поважних людей, які їздять "Хлопці по виклику". Побажати їм всього найкращого, багато виступів, так само багато натхнення для їхнього спілкування, для їхньої роботи, щоб вони розцвітали і процвітали, як на небі зорі. Побажати всього найкращого, обов'язково бажання, щоб збулися мрії і в житті любові. На небі місяць вже лунає, і в серці стукає душа. Моє це щире привітання для вас і усмішка моя. Щоб так сіяла ваша усмішка, як моє серце стукає і моя щире це привітання, щира це любов. Бажаю всього найкращого. З повагою, ваш народний артист України Андрій Мацевко.